Корисна математика. Математика працює, і вміння рахувати відсотки може стати в нагоді в різних видах діяльності, зокрема у страхуванні. Необхідно визначити, яким має бути розмір 25% франшизи від страхової суми 180 тисяч гривень. Страхова сума – це та сума, яку вказують у договорі страхування і відповідно до якої страховик зобов'язаний провести виплату при настанні страхового випадку. Страхувальник може понести певний збиток, тобто збиток страхувальника – це його фактичний збиток, коли стався страховий випадок. А страхове відшкодування – сума, яка виплачується страховиком для покриття відповідного збитку страхувальника. Ну і от франшиза – це певна частина збитку страхувальника, яка згідно з договором страхування не відшкодовується страховиком. Тобто це та частина суми, яка відмінусовується від страхового відшкодування. Отже, якщо у нас франшиза складає 25% від страхової суми 180 тисяч гривень, то, відповідно, щоб знайти розмір франшизи, нам потрібно помножити нашу страхову суму на відповідний дріб 25 сотих, тобто 25%, 25 сотих множимо. Таким чином ми визначаємо частину від страхової суми, яка складає 25%, тобто ця сума буде 45 тисяч гривень. Отже, саме на цю суму має бути зменшене страхове відшкодування при покритті збитку страхувальника відповідно до договору страхування. Отже, рахувати відсотки, вміти рахувати відсотки корисно, наприклад, для того, щоб здійснювати страхову діяльність або користуватися послугами страховика.